Що означають ці во штампи? Хто знає? Я тут чистю диска, це від трактора диск пательню роблю. Почав чистити, а тут дивіться. Made, Made in Canada S Metal. Що це таке означає? Хто в темі, хто знає. Отакий ось диск борони. Трохи чистю, це його відчистив трохи. І отакі оці. Прямо інтересно, що воно означає. Щось я варив, варив, але бачите, тут п'ять дюрок було. Я їх трохи ці дюрки позаварив, але бачите, все одно ще полишалося. Треба, мабуть, ще зараз взяти доварити, щоб потім олій не тік. І ще не знаю, як цю центральну здорову дюрку заварити. Бо ці крайні, то я просто електродами позашваркував, там одну болтом, останні електродами нормально заварилося, там плюс-мінус тут пару раз шваркнути, воно завариться. А от цю центральну, ну не знаю, тут діаметр такий путьовий, сантиметрів десять, напевно. Це якийсь шмат якось плуга врізати, сюди вструмити, переварити, чи як, не знаю. Якщо, може, хтось стикався з такою штукою, що робили таку пательню, напишіть, як ви оцей, оцей е, виклик обходили, що ви тут робили. Так, а диски чистять взагалі. Це я тестую отакі фіброві диски, може кому цікаво. Моментом обчищаю. Зараз покажу тут на краєчку. Або тут є. О! Ще щось написано. Супер Шарп. Може ще десь щось є? О! Ще якась писанина. І тут писанина, диви. Я вам... Все, тихенько, я вам скажу, цей диск чистити, це прямо які, якісь розкопки. Там щось написано, там щось написано, там щось написано. Бомбова штука, інтересно. Кому цікаво диски, ось о, такі ого. три М кубітрони, тридцять шосте зерно. Чистять бомбезно. Ще в мене тут жмені якихось таких пелюсткових є цікавих, но то вже на потом. На сьогодні хватить. То я вже нанюхався цієї іржі, наверно, йду вже митися. Хто знає, що ці всі приколюхи означають, пишіть. Може його вигодніше десь продати, чим пательню з нього зробити.